Ти ловиш кайф, кайф, коли разом на танцполі.
Я, як поганий учень, розказую про свої проекти, з якими я йду в шалений кубик у понеділок після обіду. Всі проєкти в мене записані ось у такому блокнотику. Я, як звичайно, використала ту табличку, яка вже є у цьому блокнотику вбудована. Сюди написала понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, а сюди понаписувала проекти. Я навіть не намагатимуся піднести ближче до камери цей блокнотик із двох причин. Перше, ви все одно нічого там не побачите, та ще й прочитати моїм почерком це нереально. А друге, хто мене регулярно дивиться, той уже знає, а хто тільки почав дивитися, той дізнається, що у мене камера дуже погано реагує, коли щось досить таке яскравеньке потрапляє до неї близько в фокус, а потім із цього фокуса кудись випадає. Тому давайте ближче знайомитися із моїми гравцями, які цього тижня будуть грати. Номер 1 – це хустка Бактус зеленого кольору. Камера вирішила підчервонити все. Я записую уже третій раз, тому маркер уже стоїть. І хто дивився старти, той бачив, що в стартах я розпочала, напевно, тільки ось до оцієї частинки у стартах розпочала. А може і ні, може ви бачили, тільки я сиділа в камеру в'язала, ще тільки з перших трьох петель починала. Зараз у мене бактус ось уже в такому стані. І я вже приєднала маркер початку роботи, ось такий гарний, із намистинкою маркер початку роботи. Я цього разу вирішила використати ось ці гарні маркери замість звичайних, тому що звичайними я роблю помітки різні на в'язаному полотні. Я не знаю, дехто любить лампочки, я оці замочки дуже люблю. Просто вони там бувають двох видів, от, з товщими і з тоншими дужечками. То я люблю ті, що з тоншими дужечками. Так, учасник номер 2. Учасник номер 2 – це якраз той проект, що випав нам сьогодні. У нас дубль 2 на кубиках випало. І це спортивні шкарпетки. Думаю, що будуть для доньки. Я вам вставлю десь отут фото, в якому стані вони були зранку.
Тому що я почала в'язати ще о 5 ранку. Почала в'язати. І зараз вони в мене ось в такому стані. Там маркер стояв ось тут. Маркер стояв. І я пров'язала, це будуть спортивні шкарпеточки, я пров'язала повністю підгин і дійшла до того, що я ось буду з'єднувати для утворення ось цієї частинки. В'язати буду білий мисочок і білий зап'ятничок. П'яту ще не знаю, дойду до п'яти, подумаю. Я навіть ще не знаю, чи це буде стронг, чи це буде бумеранг. Інші п'ятки мені якось не дуже подобаються. Хоча раніше в'язала тільки бабусину п'ятку. І ось такі нитки, це в мене Alize Artisan. Це в мене Alize Artisan, а це твід, не знаю який, але шкарпетковий. Я його купляла в сеті на шкарпетки, оцей шкарпетковий твід. Я ще сьогодні буду в'язати. Маркер уже ж не ставлю, того що тут не зрозуміло як, якщо йде підгин. І поставлю маркер в кінці роботи, щоб було, ну, більш-менш зрозуміло, хоча б якщо ще раз випаде другий номер, то більш-менш зрозуміло буде, скільки я ще пров'яжу. Наступний проект у мене це проект номер 3 Топ Енігма. Я теж тут дивився стартики, я стартувала ним, але потім перестартовувала. У мене вже було відв'язано, щоб ви розуміли ось так. Але довелося усе розпустити, відкинути 4 рапорти і почати все спочатку. Тут у мене поки що зв'язано 3 рядочки. Ось такий з рибкою. Гарненький маркер початку ряду, не початку ряду, початку ряду у мене он заєць. А маркер початку ряду, знову початку ряду, початку роботи. І як випаде то енігма, то будемо просуватися від цього початку ряду. Здавалося б, що це в'язання літнє, але, по-перше, смарт-опис у Наталки вийшов тільки недавно, і я його придбала. По-друге, я бачила там на каналі у Наталки, вона показувала, що топи одягають поверх блузок або поверх таких типу чоловічих сорочок, і це виглядає дуже гарно. Тому я надіюся, що я ще зможу його поносити, якщо зв'яжу.
Наступне четверте, це у мене червоний кардиган. Це у мене хронічний недов'яз, який вже всім у зубах нав'яз. Але я знову беру його в магічний кубик. Ви знаєте, якби не магічний кубик, то він би, певно, зовсім не рухався. А так я вже перейшла на другий бік. Я повністю, в камеру він у мене не влізає. І в мене повністю з одного боку є і рука, одна половина вже є повністю. І тут у мене залишилося іще одну таку чорну смужку, і вже переходжу на рукав. Тому маркер початку роботи я поставила посередині, щоб було зрозуміло, як перейду на рукав, щоб було зрозуміло, від чого я почала працювати. Але показувати вам я не знаю, як його буду. Можливо, останнє підключення доведеться робити обличчям в камеру. А можливо, четвертий проект нам і не попаде. Далі проект номер 5 – це жилет для внучки у бомбосховище. Він у мене поки що в отакому стані. Зв'язана тільки нижня обробочка. Почала в'язати ось на дві петельки, хочу суцільно в'язану планку. Обробочка на дві петелечки. І ось ставлю такого гарного котика рожевого, як маркер початку роботи. Побачимо, що в кубику я встигну пров'язати. І останній, ладно, ложу. Хай уже змінює ракурс, бо я вже не можу. Вже скільки раз перезаписувала, що мене вже нерви здають. Так, вибачте, я прошу мою камеру і мене разом з нею, але я не знаю, що з цим робити. І останній шостий проект – це у мене лялька Лабубу. Ну, в мене дві внучки, теж хто мене дивиться, знає. І одній я зв'язала ось таку лялечку. І другій терміново захотілося такої ж. Приберу ляльку, може зупиниться. О. І другій терміново захотілося такої ж. То я розпочала ось із такої пряжі, де в мене етикетка з неї спала, на ній була етикеточка.
А куди вона ділася? Це Yarn Art Dolce Vita. Ну, на першому підключенні було. А зараз немає. Yarn Art Dolce Vita, ну, може, знайду етикетку, якщо потрапить у в'язання. Маркер тут теж не ставила, тому що маркер ставить нікуди. І таким чином, оце всі мої процеси. Я вас вітаю. Як ви пам'ятаєте, в понеділок були шкарпетки, які я вам поки що не показувала, показувала тільки що зранку трошечки зв'язала. На жаль, я не змогла підключитися в вівторок, тому показую вам шкарпеточку, одну готову, яку я відв'язала, ну, скажімо так, не зовсім у понеділок, тому що у вівторок у нас була червона поперечка, і я не була вдома, я була за межами будинку, а там вже скільки зв'язано, що це не той процес, яким можна десь подорожувати. Тому мій недов'яз, на жаль, кубик дуже хоче, щоб я його дов'язала. Це мій хронічний недов'яз, а от господар, тобто господарка я цього хронічного недов'язу, якось ніяк не хоче його дов'язувати. Якщо у мене випаде другий раз другий номер, тобто шкарпеточка, я просто почну другу шкарпетку. Далі у нас був дубль, зараз гляну, що там у нас було. Далі у нас там був у вівторок дубль 4. І я, відповідно, нічого не в'язала, то відмічати не буду. Якщо в понеділок я шкарпетки відмітила, то нічого відмічати не буду. Хіба що так. Оце обведу, а те відмічу, що випадало, але не буду обводити. Одну секундочку, я зараз знайду, чим це повідмічати, тому що не продумала. Знайти щось, чим можна писати у будинку чи в квартирі, де є учень, досить складно. І так, тут я попрацювала. Далі у нас у вівторок випадала моя червона поперечка, я з нею не працювала від слова зовсім. І у середу сьогодні у нас випали два процеси. Жилет внучці в бомбосховище і лялька лабубу. Я хочу сказати, що ці обидва процеси мені дуже хочеться над ними попрацювати, то я думаю, хоч трішечки я все-таки попрацюю. Вірніше сказати, По-чесному, то із жилетом я вже трошки попрацювала вранці, поки на кухні там готувала сніданок внучці, то вже попрацювала над жилетом, а от на лабубу попрацюю ввечері. Але я вам не буду сьогодні показувати якраз жилет, скільки я його просунула, потримаю інтригу, для того, щоб було що показати у четвер. На цьому моє коротеньке підключення завершується. І до зустрічі завтра. Ну що ж, мої вітання вам, мої любі. Не знаю, чи я занадто наївна, чи вищі сили категорично проти мого магічного кубика. Але, як виявилося, моє завтра, яке повинно бути в четвер, перенеслося аж на неділю вечір. Але це не означає, що я нічого не в'язала. І так, по порядочку. У середу у нас випав жилет для внучки, який я не захотіла показувати, а виявляється, треба було показати, і лялька лабубу. Жилет для внучки в мене зараз ось в такому стані. Я чомусь маркер поставила на вивороті, ось тут початок його був, і ось скільки я жилету для внучки відв'язала. Жилет для внучки у нас випадав два рази, у середу і у четвер, але в четвер я займалася трошки іншим процесом. Отже, оце скільки я встигла зв'язати, і на цьому все. Далі у середу у нас ще була лялька лабубу. Лялька лабубу у мене зараз виглядає ось так. Я зв'язала повністю голову. Найсмішніше, що голову я зв'язала із бебі-верблюда, то що бежевого в мене нічого не було. Ніс наче в неї трошки задраний, ну я не знаю. А може, коли рот вишиється, отут ще з зубами, то й буде нормально. Тобто повністю капюшон це ще знімається, він не пришитий. Повністю зв'язана голова і вже є капюшончик на неї. Він потім по майстер-класу він потім пришивається. Так що з лабубу готової роботи в мене, на жаль, цього разу немає. У четвер нарешті випав бактус, який я чекала, тому що цей бактус бере участь у проєкті «Моя веселка» і в проєкті «Вернісаж осінніх барв». І, чесно кажучи, я думала, що 87 грам мохеру – це всього нічого. І я його зв'яжу на одному диханні за добу. Ага.
Не так склалося, як гадалося. Ну, я вам половину розправлю, але ви ж розумієте, що друга половина в нього така сама. Отже, із бактусом я попрацювала, тільки кажіть, що я не ту половину розправила. Ось сюди ця половинка, де в мене стоїть маркер. Просунулась я отак. З одного боку, здається, що це небагато, але з іншого боку, якщо взяти, що він уже у мене досить широкий знизу, то думаю, що цього достатньо. Таким чином, ось так у мене ще відв'язався бактус. І у п'ятницю у нас випадали спортивні шкарпетки і топ Енігма. Якщо спортивні шкарпетки я в'язала, я вам уже одну шкарпеточку показувала. Ось одна готова відв'язана, а це ось друга шкарпеточка. Я вже повністю відв'язала п'яточку на ній. І вже пішла далі від п'яточки, ось як її отак скласти, чи що. Ось далі від п'яточки, ось скільки вже зв'язала після п'яточки. І я десь на одній із шкарпеток допустила помилку. Зараз я цю так складу, щоб можна було порівняти. Ось скільки в мене другої шкарпеточки вже є. Допустила помилку. Яку помилку допустила? Якщо хто уважний, то ось дивіться, ось тут є така ширша смужечка, а на цій шкарпеточці ось цієї ширшої смужечки немає. Це коли я відв'язувала п'ятку бумеранг, то тут я чомусь пішла, що ця смужечка вийшла така ось іначе, а тут ні. Але я думаю, що торочити не буду. Вони досить рябі. Тим більше, ну хто буде сидіти і додивлятися, якої ширини та смужечка і звідки вона взялася. Так що торочити вже не буду, вже буде як є, буде з отією лишньою смужечкою. Це скільки відв'язала. Далі топ Енігму я не в'язала від слова зовсім, хоч він і випав. І я його чекала. Якби він випав на початку, то в'язала б, і дуже мені хотілося це робити. Але у п'ятницю я вирушила до Києва, тому що в суботу в'язальна зустріч.
Чому аж до Києва? Тому що я близько біля в'язальних зустрічей не живу. До Харкова мені ще далі, до Полтави теж далі, ніж до Києва. А в Києві в мене дочка живе. І тому якраз і в гості до дочки заїжджаю, і на в'язальну зустріч. І там була вимога мати з собою рожевий процес. І тому я в'язала ось такий рожевий процес. Це шапочка для моєї внучечки. В'язала ось на отаких китайських коротунцях. Кому як, а мені, наприклад, дуже подобається на четвертому номері. І в'язала із пряжі, де ж вона у мене зараз знайду. І в'язала із пряжі ось із двох моточків. Оце ось стрічкова пряжа, досить цікавого складу. Там бавовна, ну це не дивно, в стрічковій пряжі, потім ангора, меринос і поліестер. Ну, досить цікавий склад, все, що хочеш там у цій стрічковій пряжі. І оце ось сюди шкірка норки для пушку, для теплоти додаю. Так що, отак. Замість того, що випадало по кубику, я в дорозі, якраз це дуже гарний дорожній процес, і в'язала там у кав'ярні. Ми зустрілися в кав'ярні, яка називається Львівський круасан. Хотіли у кафе, яке називається Намелака, але там була черга, і ми вирішили, що нам не головне потрапити в якесь супермодне кафе, а головне поспілкуватися, пов'язати і отримати гарний настрій. Тому ми змінили свої плани, там недалеко від Намелаки був якраз львівський круасан, і ми там зустрілися. Я вам зараз вставлю трішечки із в'язальних зустрічей, і на цьому мій звіт про магічний кубик завершив.
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.